Привіт! Я Андрій. Мені 15 років. Моя мама державний службовець Пенсійного фонду Вінниччини. Одного разу вона запитала в мене, як ти розумієш поняття сумлінне виконання своїх службових обов'язків? А я відповів: з дитинства ти вчила мене робити вибір на користь доброчесної поведінки. Якщо хочеш стати доброчесним, намагайся бути сумлінним та відповідальним. А якщо дієш, то думай про наслідки.
Привіт, я Андрій, мені 9 років. Мама завжди вчить бути відповідальним і чесним при виконанні своїх завдань. На мою думку, доброчесність – це бажання робити певні вчинки на користь інших людей і суспільства. Бути доброчесним означає відстояти те, у що віриш, що є правильним.
Привіт! Я Олександра, і мені 16 років. Хочу сказати, що державна служба – це важко, але круто. В моєму розумінні доброчесність – це чинити правильно навіть тоді, коли тебе ніхто не бачить. Доброчесні вчинки може робити кожен з нас, і вони не обов'язково повинні бути грандіозними чи відомими усім. Проте я чітко знаю, що найменший доброчесний вчинок може бути надзвичайно важливим. Тому змінюємося самі і змінюємо цей світ на краще.